Квітень має в запасі кілька дійсно дуже очікуваних ігор. Крім цих гарячих новинок, в наявності є невеликі релізи, до яких точно варто придивитися. Ясна річ, що без перевидань теж не обійшлося. Не потрібно відкидати і такий варіант, що цього місяця вийдуть якісь неочікувані ігри, про які ніхто навіть не здогадувався. На які новинки місяця ми націлилися? Із очікуваного, наприклад, вийде Dead Island 2 і відбудеться реліз Star Wars Jedi Survivor. Але все-таки давайте краще детальніше поглянемо, на що варто звернути увагу, а на що не варто у свіжому випуску «У що пограти». До речі, відтепер ми будемо говорити ще й ціну гри, якщо вона є в магазині, щоб було ще зручніше. Але перед тим, як почати, обов'язково підтримайте ролик лайком і підпишіться на канал, якщо тут вперше. І погнали розбиратися. Road 96 Mile Zero вийде 4 квітня. Це сюжетна музична гра, в якій вам доведеться керувати двома персонажами. Сюжет Mile Zero розгорнеться незадовго до подій оригінальної Road 96. Оригінальна гра вийшла у 2021 році та розказує про події у вигаданій країні Петрії, авторитарній державі, якою керує диктатура. Історія розкаже вам про двох підлітків. Перша героїня – дівчина на ім'я Зої, яка проживала в багатому районі і мала безтурботне життя, але втекла з дому через деякі причини. А ось Кайто з Lost in Harmony пощастило значно менше. Власне, історія буде присвячена стосункам підлітків, які живуть у різних світах. Герої вирушають у подорож, але чи витримає ці пригоди дружба, це ми повинні дізнатися протягом проходження. Події гри розгорнуться у місті White Sands, прямо перед тією дорожньою пригодою, що почалася влітку 96-го року. Незважаючи на те, що це приквел, гравцям в сюжетній історії теж дадуть змогу зробити вибір, який впливатиме на подальший розвиток подій. В цілому ця гра дозволить краще зрозуміти події оригіналу. Гравці, до речі, зустрінуть деяких персонажів із Road 96. Meet Your Maker. Реліз відбудеться 4 квітня. Постапокаліптичний симулятор будівництва баз та рейдів від творців Dead by Daylight, де одні гравці стануть будівельниками, інші рейдерами. Враховуючи те, що проект – це пісочниця з асинхронним мультиплеєром, першим доведеться будувати заплутані бази з пастками та охороною, а іншим грабувати їх. Асинхронний за концепцією він дещо відрізняється від Dead by Daylight. У Meet Your Maker зможуть будувати бази, не побоюючись за можливий напад опонентів.
За сюжетом людство опинилося на межі вимирання. Єдиний спосіб вижити – отримати безцінний ресурс, такий собі генмат. Саме його належить захищати від рейдерських нальотів. У розпорядженні будівельників буде великий вибір блоків і пасток, які можна детально налаштувати. Ще можна розставити охоронців та розробити їм маршрути для патрулювання. Рейдери оснащені захисним екіпіюванням, зброєю ближнього та дальнього бою. Нагадаю лише, що гра буде доступною передплатникам PS Plus у день її релізу. Everspace 2 нарешті вийде із раннього доступу 6 квітня. Продовження космічного шутера від третьої особи, де пригоди чекають за кожним астероїдом. У новій частині на вас чекає величезний відкритий світ, захоплююча історія та класичні RPG-елементи. У міру проходження гравці зможуть взаємодіяти з різними NPC, включаючи інопланетян, вирішувати головоломки, знаходити або завойовувати цінний лут і прокачувати свій корабель. Створивши свій зореліт, ми вирушимо у відкрите міжпланетне плавання, де візьмемо участь у космічних битвах з різноманітними противниками, у тому числі й космічними піратами. Але перемагати їх потрібно не числом, а вмінням, так би мовити. До релізу розробники переробили гоночні події та систему масштабування рівнів, додали нові сайд-квести, легендарні предмети, сигнали SOS, юнітів та покращили головоломки. Крім цього, у грі з'явилася підтримка технології AMD FSR 2.1, були виправлені помилки та баги. Зазначу, що у грі чудова графіка та приємний ігровий процес. Тому гра, безперечно, варта, щоб на неї звернули увагу, якщо ви шанувальник космічних РПГ та відкритих світів. Ціна Everspace 2 в Steam становить 925 гривень. Ravenswatch – реліз у ранньому доступі Steam 6 квітня. Це похмурий та, скажімо так, безрадісний ізометричний пригодницький рогалик від авторів Curse of the Dead Gods, в якому поєднуються напружені бої в реальному часі та цікава історія, заснована на казках різних культур. У цій грі ви, власне, візьмете під свій контроль різних казкових героїв, яким доведеться битися з кошмаром, що заполонив світ Ревері. На вибір буде доступно кілька ігрових персонажів, кожен з яких має унікальні здібності. Беовульф покладається на запеклі атаки і перетворюється на перевертня. Снігова королева заморожує ворогів. Червона шапочка робить ставку на спритність і може ставати невидимою. Пройти рогалик можна як самому, так і в кооперативі на чотирьох гравців. Завдяки процедурній генерації карти кожне проходження відрізнятиметься від попереднього, що дозволить випробувати кожного з героїв.
Curse of the Sea Rats вийде 6 квітня. Пригодницький платформер, в якому щури-пірати є головними дійовими особами. Гравців чекає історія, в ході якої їм доведеться допомогти головним героям врятувати сина адмірала, зловити небезпечного лиходія і зруйнувати якесь потужне магічне закляття. За сюжетом відьма-пірат перетворила кількох британських ув'язнених на щурів. Вони будуть подорожувати узбережжям Ірландії, щоб знайти її і спробувати повернути все, як було раніше. Всі чотири персонажі мають свої унікальні бойові навички, які можна покращувати в міру проходження. Анімації в грі намальовані вручну, а щоб створити оточення та персонажів, видно, що розробники надихалися мультфільмами та культовими 2D-платформерами. Sherlock Holmes The Awakened побачить світ 11 квітня. The Awakened – це кросовер Лавкрафта і Артура Конана Дойла у жанрі детективної хорор-пригоди. Ремейк буде майже повним переосмисленням гри 2006 року на Unreal Engine 4. У ньому переробили асети, додали нові анімації та покращили старі, перезаписали кат-сцени та англійську озвучку, а також оновили інтерфейс. Тепер The Awakened зможе похвалитися сучасною графікою та анімаціями. Розробники також запровадили додаткові побічні завдання, плюс трохи розширили та змінили основний сюжет. Ігровий процес доповнили сучасними механіками розслідувань, які можна було побачити в їхніх минулих роботах. Події ремейку розгорнуться через кілька років після приквела Sherlock Holmes Chapter 1, що вийшов 2 роки тому, і покажуть, як Холмс і Ватсон, будучи на той час простими сусідами по кімнаті, стали всесвітньо відомим дуетом, який займається розкриттям заплутаних злочинів. Якщо оригінальна The Awakened розповідала про досвідчених Холмса і Ватсона, то в ремейку вони будуть ще детективами-початківцями. Події гри розгорнуться у вікторіанському Лондоні, шотландському високогір'ї, швейцарській психіатричній лікарні та околицях Нового Орлеана. У ході першої великої справи Sherlock і Ватсон зіткнуться з таємничим культом, який хоче втілити у життя стародавні пророцтва. Молодому Sherlock і його партнеру доведеться розслідувати серію таємничих зникнень. Ціна в Стімі стартує від 910 гривень і, звичайно, проект отримає українську локалізацію тексту. Ghostwire Tokyo вийде на Xbox Series 12 квітня. Ексклюзивна угода між Bethesda і Sony добігає кінця, тому Ghostwire добереться до Xbox. Разом з цим вийде оновлення, яке привнесе в гру розширені катсцени, нові локації з додатковими місіями, у тому числі моторошну школу, двох нових противників і пару нових здібностей. Розробники також додадуть у гру спеціальний режим «Будинок павука» для любителів рогаликів. Тут потрібно буде пройти 120 поверхів, 30 з яких генеруються повністю рандомним способом.
Перемога на кожному рівні відкриватиме певні покращення, розкриваючи паралельно деталі нової історії. Нагадаю, що події розгортаються у сучасному Токіо. Герої, який виявився відрізаним від решти світу через деякі причини, доведеться вивчити вулиці Токіо і знайти хоча б якусь інформацію про загадкове зникнення людей. На жаль, але якщо відкинути гарну графіку та деякі цікаві механіки, відкритий світ доверху набитий рутиною і в цілому досить блідий, якщо порівнювати його з конкурентами. Але якщо заплющити очі на всі мінуси, то це чудовий кандидат, щоб пройти його в Game Pass і благополучно забути. Trinity Fusion – реліз в ранньому доступі Steam 13 квітня. Науково-фантастичний екшн-платформер з елементами роуглайту, де вам належить взяти під контроль своїх, скажімо так, паралельних «я», щоб врятувати всесвіт, який вмирає. Гра розповідає історію міжпросторової войовниці Майї і її трьох альтернативних особистостей. Героїня намагається координувати їхні дії, щоб об'єднати світи та запобігти краху всіх часових ліній. Кожен із трьох паралельних персонажів має свій власний світ із безліччю біомів для дослідження, а також свої власні набори унікальних здібностей та зброї. Гравцям доведеться битися на процедурно згенерованих рівнях, а також на аренах, які перевірять ваші навички на міцність. Також ви можете розблокувати покращення і відкривати нові точки фасттревелу для проходження, відвоюючи основні локації у кожному зі світів. При цьому неважливо, де ви загинете чи яку стартову точку оберете, тому що ви все одно просуваєтеся вперед. Minecraft Legends вийде 18 квітня. Спадкоємиця легендарної пісочниці і спін-офф до Minecraft – стратегія, яка дозволить подивитися на всім відомий всесвіт під новим кутом. Події відбуваються на знайомих шанувальникам всесвіту локаціях із різноманітними та численними секретами. У боротьбі з противником безстрашний герой використовуватиме різні види зброї та унікальні пристосування. Головними поганцями в Legends виступають пігліни, істоти з Майнкрафту, що населяють деякі пекельні біоми. В оригінальній грі вони використовують як основну зброю арбалет або золотий меч. За сюжетом знедолені свині напали на колись процвітаючий світ, і лише ви і ваші друзі зможуть їм перешкодити. Публіці доведеться досліджувати відкритий світ та брати участь в епічних битвах, збирати ресурси і будувати різні споруди для оборони та перемоги над піглінами. Також ви зможете кинути виклик своїм товаришам і повоювати в PvP режимі або об'єднатися для спільного захисту вашого поселення та нарешті перемогти нахабних загарбників. Концепція гри виглядає цікаво, щоб як мінімум хоча б спробувати, тим більше, що вона буде в Game Pass. Ціна ж за стандартне видання складає 740 гривень.
The Mage Seeker League of Legends Story вийде 18 квітня. Піксельна екшен RPG у всесвіті Ліги Легенд. Ви виступите у ролі Сіласа, чемпіона League of Legends і адепту магії, який хоче помститися тим, хто його ув'язнив. Сілас здатний викрадати магічну силу. Події розгорнуться в королівстві Демеція, одному з багатьох королівств Рунетери, де мисливці на чарівників піддають знущанням тих, хто має дар магії. Гравцю потрібно відновити справедливість і звільнити свою країну від тиранії та подолати цих покидьків. Вам прийдеться опанувати різноманітні заклинання від спалювання вогнем до заморожування льодом та побудувати свій унікальний стиль гри. Дімасія дозріла до революції. Чи зможе Сілас взяти на себе непросту роль її лідера? Гравцю доведеться відшукати магів по всій країні та зібрати їх навколо себе, посилюючи базу та отримуючи нові унікальні здібності. Ціна проекту в Steam складає 600 гривень. Horizon Forbidden West Burning Shores з'явиться 19 квітня. Елой вирушає у подорож на заборонений захід, де її чекають нові машини та нова інтригуюча історія. На південь від володінь клану Тенакт розташований небезпечний вулканічний архіпелаг з річками лави, який утворився на руїнах Лос-Анджелеса в районі сейсмічної активності. Елой потрібно розібратися з новою загрозою для планети. На цей раз їй доведеться зіткнутися з залізним бісом, найбільшою з машин, що коли-небудь існували у світі. Так як події DLC розгортаються після фіналу основної сюжетки, щоб розпочати проходження аддону, доведеться завершити основний сюжет і за можливістю прокачатися на максимум. Після цього відкриється новий регіон та нові випробування. У день виходу на візор Елой надійде спеціальне повідомлення від Сайленса, який запросить вас пройти Burning Shores. Окрім нової історії, гравці отримають бонусні внутрішньоігрові предмети, новий скін Black Tide Dye та високоточний лук Black Tide Sharp Shot. Однією з головних фіч аддону є графіка, а одна з битв буде настільки масштабною, що вимагатиме дуже багато обчислювальної потужності. Саме тому Burning Shores не буде доступною на PS4. Власне, DLC буде продаватися за ціною 650 гривень на PS5. Stray Blade. Реліз відбудеться 20 квітня. Гра у фентезійному сетінгу. Головним героєм виступає авантюрист, який у ході своєї подорожі загинув, але відродився у загубленій долині, внаслідок чого тепер став прив'язаним до цього місця. Щоб знайти свободу і цінні скарби, персонаж заручиться підтримкою супутника, а також йому прийдеться здолати безліч королів богів, через яких і занепала колись велика цивілізація. У ході проходження ви прокачуватимете здібності Як головного героя, так і його партнера. До речі, супутником виступає маленький вовчик, який, незважаючи на свої скромні розміри, може надавати серйозну підтримку у битвах із ворогами, включаючи босів. Бойовка зав'язана на таймінгах, а після перемог над босами світ довкола змінюватиметься. Так, наприклад, відвідуючи те саме місце кілька разів, герой зможе знайти там щось нове. Dead Island 2 нарешті виходить 21 квітня. Сиквел бойовика з RPG-елементами, який пробув в пеклі розробки майже 10 років і пройшов через руки аж чотирьох студій. Мертвий, але не такий вже й острів повернувся з загробного світу. Це новий погляд студії Dambuster на франшизу. Екшен, який відправляє нас в охоплений зомбі-нечистю Лос-Анджелес. Просто подивіться на це: синє небо, битка в руках, а повсюду чимчикують ходячі мерці. Іноді це все, що нам потрібно від класної гри. Скоріше за все, сіквел не стане новим откровенням у жанрі зомбі-рубилова, але розробники постаралися на славу, щоб створити брутальний, м'ясний та як мінімум впевнений середнячок. З шістьма ігровими героями, кожен зі своїми унікальними навичками, характером, діалогами та імунітетом до зомбі-вірусу. Судячи з усього, нас чекає веселий сюжет. Однією з сильних сторін гри є найсучасніша система розчленування, яка завдяки процедурній генерації робить кожне вбивство зомбака унікальним. Додайте й те, що у грі є десятки типів живих мерців зі своїми мутаціями, спеціальними атаками та зовнішністю. За допомогою системи вмінь, яка заснована на картах, можна миттєво змінювати їх характеристики та спробувати найшаленіші збірки. Без зайвої філософії та драми єдине питання, яке вас хвилюватиме під час проходження, це чим мені знести голову цьому зомбі – лопатою чи ломом? Нагадаю, що проходження мертвого не острову 2 займе близько 20 годин. Також хочеться відмітити дуже гідну графіку та дизайн локацій, принаймні на перший погляд. Мені зараз очевидно одне: шанувальникам зомбі-слешерів точно не варто пропускати цей реліз. Все це, припускаю, гратиметься досить весело. В Epic Games Store зомбі-слешер продають за 1249 гривень. Advance Wars 1 plus 2 Reboot Camp з'явиться 21 квітня. Ремейк двох покрокових тактичних стратегій Advance Wars, які вийшли у портативній консолі Game Boy Advance у 2001 та 2003 роках. Гравці зможуть керувати сухопутними, повітряними і морськими силами. Вони повинні знищувати ворожі загони, захоплювати міста та військові бази, стежити за місцевістю, що змінюється, і погодою, які можуть змінити хід бою. Але цінник за це в 60 баксів, якщо чесно, неприємно дивує.
The Last Case of Benedict Fox релізиться 27 квітня. Фентезі екшен з видом збоку та елементами містики. Гравцям доведеться окунутися в стан спогадів, які розпадаються, в ролі Бенедикта Фокса, самопроголошеного детектива, пов'язаного зі своїм компаньйоном-демоном. Ви зможете використовувати цей безбожний зв'язок, щоб дослідити підсвідомість нещодавно померлих у пошуках підказок, розкриваючи таємниці величезного старого маєтку, місця жахливого вбивства молодої пари та зникнення їхньої дитини, занурення у темний, інтригуючий світ, сповнений таємних організацій, заборонених ритуалів та холоднокровних злочинів у загадковій пригоді, втіленій у життя завдяки захоплюючому художньому стилю у стилі Бертона. Публіку чекають бої з демонами, дослідження підсвідомості та вирішення складних головоломок у пригодницькому лабіринті, натхненному кошмарами Лавкрафта, кримінальним нуарним чтивом та приємною джазовою музикою початку ХХ століття. В боях можна використовувати зброю, силу демонів та навколишнє середовище у незвичайних творчих комбінаціях, щоб перемогти демонів, монстрів та сектантів, але концентрація та тактичний підхід – головні переваги Бенедикта Фокса. Star Wars Jedi Survivor з'явиться у продажу 28 квітня. Продовження пригодницького екшену Fallen Order, який, будучи сумішшю з Metroidvania та Souls-like, став однією з найкращих ігор серії «Зоряних війн». Події Survivor розгорнуться через 5 років після Fallen Order. Імперія переслідує Кела Кестіса, одного з останніх джедаїв у галактиці. Герой шукає більш спокійне місце подалі від гострих пазурів імперії. Але, судячи з усього, Кел і Опір не досягли якихось значних успіхів і галактикою так і правлять страх і недовіра, а надія взагалі десь загубилася в далекій-далекій галактиці. Кел і його друзі збираються боротися за якесь тихе місце в галактиці, а щоб вижити, герой має вивчити нові здібності та збільшити свій зв'язок із силою. Цього разу головним його противником стане таємничий сенатор з міста планети Корусант, що укладає дуже небезпечну угоду. До речі, персонаж, якого будить Кел у першому тизері, джедай з періоду розквіту республіки. Одним із ключових нововведень сиквелу стане оновлена бойовка. Тепер герой матиме 5 різних повноцінних бойових стійок. Гравці зможуть перемикатися між цими положеннями, щоб ефективніше боротися, використовуючи світлові мечі та іншу зброю зі всесвіту зоряних війн з тим чи іншим типом ворогів. Кел непростий джедай, і діяти йому доводиться незвично. Те, що не схвалювалося в епоху розквіту ордену джедаїв, для нього може бути нормою, оскільки він прийняв для себе те, що робитиме все, що від нього вимагатиметься. У Survivor повернуться вже відомі персонажі, як дроїд BD-1 і Цере Джанда, але з'являться й нові, серед яких найманець Боді Акуна. Напарники, до речі, тут не будуть стояти осторонь, а дійсно зможуть бути корисними і допоможуть в битвах. Що стосується дослідження світу, Survivor і Тут привнесе кілька оновлень, у тому числі трос, який дозволить підніматися на перешкоди та осідлати тварин для подолання відстаней. Крім того, Кел може використовувати силу не тільки в боях, а й у тому числі для вирішення головоломок, які зустрінуться нам на шляху. Нагадаю, що ціна в Steam стартує від 1700 гривень, але перед проходженням вкрай необхідно завершити Fallen Order, який продають за знижкою. Із нових релізів для себе я відмічу дві гри, про які вже сказав на початку. Це, звичайно, Dead Island 2 та Star Wars Jedi Survivor. Крім того, цікаво поглянути і на Sherlock Holmes The Awakened від української студії Frogwares. Ну і ви не полінуйтеся, розкажіть у коментах, у які новинки місяця збираєтесь грати, якщо збираєтесь взагалі. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.